Загадки про меблі. Доброго дня, малята! У мене є своя кімната, а ви загадки відгадайте, назву меблям усім дайте. Маю чотири ноги, ще й чотири роги. В полотно мене вбирають, їсти й пити заставляють. Що це? Так, це стіл. Тут і вішалки, і полки, немов в будинку поверхи, штани, кофтинки, футболки, все в порядку тут лежить. Так, це шафа. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо, не простий, а розкладний, невеличкий і зручний. Так, це диван. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Так, це стілець. На чотирьох ногах стою, та ходити не вмію. Коли ти втомишся гуляти, лягай на мене спочивати. Що це? Так, це ліжко. На нього сідають, але не стілець, з підлокітниками, але не диван, з подушками, але не ліжко. Що це? Так, це крісло. Чудова робота! Молодці!